Quartz Eris – сучасний плоский накопичувальний електричний водонагрівач, доступний в об'ємі тридцять, п'ятдесят, вісімдесят та сто літрів з сухим теном. Він поєднує у собі стильний дизайн, універсальний монтаж та надійність. Основні характеристики: універсальний монтаж, можливість встановлення як у вертикальному, так і в горизонтальному положенні, що забезпечує гнучкість при розміщенні. Оригінальний дизайн з підсвічуванням діодної стрічки на фронтальній панелі. Внутрішній бак виготовлений зі сталі з покриттям з біосклофарфору, що забезпечує стійкість до корозії та довговічність. Нагрівальні елементи два сухі тени з нержавіючої сталі, розташовані в захисних колбах, що зменшує утворення накипу. Для моделі об'ємом тридцять літрів загальна потужність тисяча п'ятсот ват. Для моделі п'ятдесят, вісімдесят та сто літрів загальна потужність становить дві тисячі ват. Високощільна ізоляція зберігає тепло, що сприяє енергоефективності та економії електроенергії. Зручне механічне керування з можливістю вибору трьох режимів потужності. Оснащений пристроєм захисного вимкнення, магнієвим анодом для додаткового захисту від корозії та двома термостатами, регульованим та запобіжним з кнопкою розблокування при перегріві. В комплекті поставки мережевий електричний кабель з євровилкою, кріплення та запобіжний клапан. Завдяки сучасному дизайну, надійним матеріалам та передовим технологіям водонагрівач Quartz Eris є просто чудовим вибором для нагріву гарячої води в будь-якому приміщенні. Для оформлення замовлення телефонуйте, і ми вам допоможемо.